Якось відомий англійський письменник Честертон сказав: люди звикли бачити усе у цьому світі в сірому кольорі, але справжній християнин повинен бачити усе у цьому світі або білим, або чорним. Світ, в якому ми живемо, є світом контрастів. Якщо навіть маленький промінь світла проникає в велику темну кімнату, темрява йде геть. Якщо тепло приходить кудись, там не залишається місце для холоду. Також і духовний світ є світом різких контрастів. Одного разу Христос говорить своїм учням: «Всякий, хто не зі мною, той проти мене. І всякий, хто не збирає зі мною, той розкидає». Сьогодні люди запитують, чи можна трохи бути з Богом, а трохи без Нього. І кожного разу я відповідаю, чи може жінка бути трохи вагітною, а трохи ні. Так не буває. Але, на превеликий жаль, люди кажуть, вірити в Бога, слідувати за Ним – це так важко, це так радикально, треба зрікатися себе, щоденно брати свого хреста, слідувати за Ісусом, читати Біблію, змінювати характер. Це занадто фанатично. Але і не вірити в Бога також якось неправильно. І люди шукають цю середину, де можна відсидітись і перечекати. Але усім, хто так думає, я хочу сказати, що цієї середини насправді немає. Недостатньо просто вірити в існування Бога. Недостатньо молитися зранку і ввечір формально. Недостатньо навіть ходити в церкву щонеділі за звичкою. Цього недостатньо. Тобі потрібно віддати усього себе Господу. І якщо ти цього ще не зробив, то, можливо, цей час прийшов саме зараз.